Вітаю вас, любі раки! Пропоную вам таро розклад на період з 28 липня по 3 серпня. Літо просто пролітає. Працювати буду на колоді таро «Темний особняк». Передбачення для вас від оракулів Ленорман літнього лугу. І скористаюся ще інформацією від астрологічних кубиків. Ну що ж, раки, я налаштовуюсь на вас. Будь ласка, ви налаштуйтесь на себе, подумайте про якісь питання, які для вас важливі на цьому тижні, події, які важливі. Я впевнена, що ви знайдете для себе необхідну інформацію. Розкладаю по одній карті на всі основні сфери життя. Якщо буде щось нам незрозуміле, будемо доставати додаткові. Раки, ваш тиждень, ваш загальний настрій на цей тиждень. Особисте життя, стосунки, відносини, родини, партнери ваші особисті на цьому тижні. Робота, соціальне життя, всі справи, якими ви будете займатися, що там буде відбуватися. Раки, фінанси ваші на цьому тижні, які будуть фінанси, як винагороди за ваші всі труди, за вашу пророблену роботу, фінанси. Передбачення для вас на тиждень з 28 липня по 3 серпня. Така злива у мене за вікном. Літня, але грохоче ще так собі <laughs> бентежно. Так, передбачення для вас, раки. І астрологічні кубики. Дайте, будь ласка, інформацію для всіх раків на тиждень, який розпочався. До 3 серпня раки. Четвертий будинок гороскопу – це саме про сім'ю, про людей, з якими ви живете безпосередньо, ваша рідня, з якою ви бачитесь постійно. Подивимось, що там буде відбуватися. Знак зодіаку, з яким ви будете спілкуватися, рак, або теж раки, або ви будете задоволені самі собою. Вам достатньо буде з собою порозмовляти і почути від себе відповіді.
Так, і будинок гороскопу, який буде впливати на вас, це, знаєте що, це Сатурн, це такий наш вчитель. Він буде вимагати на цьому тижні від вас дисципліни певної, планування, такого чіткого розпорядку дня, ваших планів, не дивлячись на всю вашу емоційність, ви такі у нас, треба буде бути трохи дисциплінованими. Ну що ж, дивимося. Загальний ваш настрій на цей тиждень. Ієрофант. Ну, такі. Це карта, вона говорить про те, що для вас дуже важливо. Прямо фундаментально важливо. Знаєте, у кожного свої якісь пріоритети, але це там про сім'ю, родину, от, ну, про такі якісь поняття дуже, ну, важливі для кожного з нас, щось дуже важливе. Ще це може бути про навчання, можливо, ну, Ієрофант – це вчитель, можливо, на цьому тижні ви зустрінете якусь людину, яка поділиться своїм досвідом, вам буде цікаво. Знаєте, ми ж всі в цьому житті когось зустрічаємо, да? Обмінюємося досвідом певним. Потім люди можуть там розходитися, з'являються інші люди. От, можливо, на цьому тижні хтось вам зустрінеться, ну, грубо кажучи, як вчитель для вас. А може, ви будете когось навчати. Ну, щось дуже таке, знаєте, про духовне, про те, що має значення, перш за все, в житті. Отакий у вас настрій серйозний. Так, в особистому житті, що у вас там в родині? Ну, тут чудова така карта взаємопідтримки. Шістка пентаклів – це коли в родині дуже такі стосунки душевні, коли один про одного турбуються, піклуються, поважають один одного. Можливо, комусь із рідних, із ваших партнерів особистих знадобиться ваша допомога, і ви із задоволенням будете цим займатися від щирого серця. Знаєте? І навзаєм ви теж будете отримувати і увагу, і допомогу від своїх і особистих партнерів, або від своєї родини. Така дуже приємна, дуже дружні стосунки. Це не про якісь там страсті, так, а про повагу один до одного, про допомогу.
Скажімо отак. Ну, і настрій у вас такий дуже відповідає карті, яка про родину, про відносини, про те, що саме головне в житті, так? Це ті люди, які поруч з нами, які самі надійні і самі кохані. Отак. Гарні карти. В роботі що у вас? Так, карта місяць. Ну, вона така неоднозначна. Ну, по-перше, я вам скажу про хороше значення, позитивне цієї карти, особливо для вас, раки, ви такі стихія води. Вода у нас дуже чутлива, чуттєва, емоційна, нестабільна буває, так як і у вас і емоції. Але місяць завжди він підсилює нашу інтуїцію, підсилює наше таке підсвідомість, відчуття. І те, що стосується робочих моментів, ви можете сміливо розраховувати от на свою, знаєте, <clears throat> шосте відчуття. Слухайте себе, якщо треба прийняти якісь важливі рішення в робочих процесах, <clears throat> слухайте себе. От не просто ж так там випав вам знак зодіаку рака. Да? Слухайте перш за все себе, там ви почуєте всі відповіді. Із негативних, із мінусу для роботи це може бути щось там незрозуміле по роботі, по робочим справам, непрояснені якісь процеси, нема достатньо конкретної інформації, так, як рухатися, куди рухатися. І тому ви можете десь бути трошки такими збентеженими, тому що ви не можете до кінця контролювати ситуацію. Ну, я зараз візьму додаткові карти. Дайте мені, будь ласка, ще дві карти для роботи, кар'єри раків, будь ласка. До місяця ще дві карти. Робота, кар'єра. Ні, все добре. Знаєте, якщо б були б поруч з місяцем негативні якісь карти, да, з мінусом знаком, то я б сказала, що ви там щось будете бентежитися, ну, хвилюватися, і, ну, щось там буде знак оклику якийсь для вас такий тривожний трошки. Ні. Тут ви будете прямо, знаєте, трійка кубків, це коли люди дуже вдало, удачно завершують якісь справи. Бачите, вони навіть, ну, от, святкують. Те, що стосується роботи, трійка кубків, це про успішне завершення, це гарні результати, які ви отримуєте на роботі. Причому, скоріш за все, це командна робота. Можливо, на роботі у вас, знаєте, дуже приємний колектив, дуже приємні у вас партнери, клієнти, колеги. І ви прям будете от щось навіть емоційно так відзначати, святкувати завершення якоїсь справи. І карта Сонечко тільки це підтверджує, що такий настрій буде у всіх такий дуже піднесений, радісний. Тобто справи всі, які будуть на роботі, от слухайте себе. До речі, ця карта місяця може, знаєте, якщо ви працюєте в сфері творчій якійсь, він буде підсилювати вашу інтуїцію, творчість, мистецтво, і ви навіть будете, можливо, там видавати якісь дуже геніальні ідеї. Так що на роботі все гаразд. Що по фінансам? Королева кубків, ну теж дивіться, перш за все, королева кубків, вона сприяє людям творчим, які працюють в сфері спа, релаксу, б'юті сфері. Можливо, ви працюєте з людьми і до вас клієнти, партнери ставляться як до дуже гарного співрозмовника, такого чутливого, який вислухає, який там щось порадить. Тобто це стосується там психології, езотерики. І ви ще будете королева чаш, кубків, вона ніколи не залишить вас без грошей, без фінансів, а ще й ви будете отримувати задоволення від самого процесу роботи. Мало того, що так, ви отримаєте гроші за свою пророблену роботу, і ще й будете, знаєте, просто насолоджуватись самим процесом, вам буде подобатися. Я впевнена, що на цьому тижні ви будете просто кайфувати від своєї роботи, від того, чим ви займаєтесь, від результатів своєї роботи. Ну, давайте я просто перепитаю однієї карти, чи правильно я зрозуміла, що раки цього тижня отримають досить гарні фінанси? Одна карта, будь ласка. Так, дивіться, знову, так, я правильно зрозуміла. Гарні фінанси. І ще й будете так успішно завершена справа, ваші якісь проекти. Ще й будете от святкувати з колегами, партнерами, клієнтами свої дуже успішні результати в роботі і фінансові в тому числі. Так, передбачення для вас. Клітка, обмеження, утиски, пастки. Ну, дивіться, ну, така клітка дуже гарна, да, з пташками, з квітами. А можливо, комусь і комфортно в такому обмеженому просторі знаходитись, працювати.
Але якщо сприймати як попередження, якщо вам буде некомфортно, якщо хтось на вас буде тиснути, обмежувати, хоча по картам я, чесно кажучи, не побачила, що десь там вам буде некомфортно, незручно. Але тим не менш, ви попереджені. Тобто, якщо будуть якісь на вас тиск, чи будуть намагатися обмежити вас, ви ж вмієте так мудро і м'яко дати відсіч. А взагалі дуже гарний тиждень. Я вам бажаю легкості, натхнення і успіхів. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. До нових зустрічей, па-па!